Всім привіт! Сьогодні ми відвідуємо німецький парк звірів. Не лякай. Він пролетів прямо над нами. Це просто неймовірно. Навіть не за кліткою, а просто ось так поміж людей. Мілочка, подивись, який красунчик ось біля нас ходить. Рись собі спить, відпочиває на дереві. Зараз ми піднімемось на цю височенну вежу. А то шерсть, капець, як голочки. Я нічого не маю. Я не вгодувати. Коза стрибає на Мілену. На мене напав козел якийсь. Сьогодні ми в парку Schwarze Berge, Чорні гори. Йдемо дивитись, що це за Wildpark Schwarze Berge. Як мені пояснили, Tierpark німецькі відрізняються від зоопарків, тому що в зоопарках екзотичні тварини. Yes, on YouTube. Коротше, дітки мене відволікли. Отже, в зоопарках тварини екзотичні, а у тірпарках у них більш такі європейські тварини. Йдемо дивитися, які ціни. Tageskarte для дорослого 12 євро, для діток від 3 до 14 10 євро. Але є Gruppenkarte для дорослих 10,50, для дітей 8,50 від 20 людей. Мілочка, ну покажи корм для тваринок. За 1 євро така упаковочка з кормом, будемо годувати.
Сонечко, це потім будемо давати їм.
Так, починаємо нашу прогулянку. Ну, німецькі тірпарки зроблені дуже класно. Для кожної тваринки такі апартаменти з басейнами. Так, перші, кого ми тут побачили, це якісь видри. Не знаю, чи їх видно, он виглядає, вона думає, що ви тут прийшли до мене. Оп, заховала вас. Подивіться, яка красива осінь.
Та тут дуже гарно. Це мій улюблений парк.
Останній день вересня. Таке сонечко, така краса.
Hängebauch.
Капець.
Ja, Hängebauchschwein.
Hängebauchschwein. Свинки з висячими животиками. Я спочатку подумала, що це пам'ятник. Das ist ein Denkmal. <laughs> Хрюшка.
Тільки закрий, бо ти його порозсипаєш раніше терміну.
Мілочка, іди годуй хрюшечку. Ти дуже хотіла погодувати хрюшку. Ку-ку. Хрюшки собі ходять, так як вдома собі газдують.
Wir kommen wir gehen ein bisschen näher ran.
Дітки до них підходять і не бояться. Як тебе кликати? Вона капець близько біля мене.
Я спершу думала, що це кабан.
На витягнуту руку. Що, Мілка, ти цього хотіла? Годувати хрюшок? Ти хотіла козочок? О, Мілка годує хрюшку. <laughs> Мені треба коза, боже. Ти коза. Хрюшка.
Вау!
Уявляєш собі?
Яка то шерсть, капець, як голочки.
Ну.
Свинку я почихала. Іду далі шукати ще кого можна почухати. Мені здається, Мілена знайшла те, що хотіла. Козу.
Ні, я хотіла їх носити.
Це гірські кози, вона би тебе буцнула.
Вау, яка рогата.
Красуня така. Можна її трохи почухати, чи вона зараз мене бодне?
Я її кормила нормально, там, я думаю.
Альпенштайнбок. Коротше, альпійська дика коза.
Я тут більше розгубила ось.
Бузіки ти малесеньке, малесеньке козеняточко. Ой.
На.
Хочеш? Не страшно тобі.
Давай, давай, дивись, дівки годують і не бояться.
То це якась така.
На.
Дика коза. Дивись, іде за тобою, хоче їсточки, дай їй їсточки.
Не хочеш, ти бачиш?
Так, ми дійшли до лисичок і якихось бурсучків. Ану, ходи, Мілена, будемо дивитися.
Дивись.
Оно! Носик висунув.
Яка лисичка вийшла. Ой, а гарненна яка.
Цікавенна.
Ні, гладити не можна.
А вона не може перескочити аж сюди, аж страшно.
Ні-ні-ні. Вона не може.
Але красуня.
Ну?
Такий колір шерсті.
Але вона боїться.
Боїться. Не знає, що очікувати від нас.
Знову.
Ось тут ми маємо віднайти рись. А ну, Мілочка, не знайшла ще рись? Є чи нема?
Зверху.
Та ти що? Вони сплять он зверху.
Ось зверху на дереві.
Європейські на дереві он там сплять. Ось.
На дереві.
Як красиво.
Ну.
А ми зараз піднімемось на гору і побачимо їх краще. Рись собі спить, відпочиває на дереві. Поважно так. І он там вдалині ми теж побачили, вони собі сплять, відпочивають.
Просто тебе захищати мене підсовувати.
Ось, можемо.
Яка красуня!
Сідай сюди.
Бачиш, ось у них які рожки, вони, напевно, досить гострі. Ось, тому їм і закрутили, щоб вони не буцали діток.
Ну. А де ти вже?
Така велика місцевість, пасеться дуже багато баранчиків, овечок.
Клас.
Оця рогата. О, все. <laughs> Відвоювала територію. Ви і тут козу знайшли. Ой, яка біленька, файненька кучерява.
Як борода, ну. Ой, бузь!
Блондинка.
Ось вужик такий
Є, щось знайшли, вужа знайшли. Аж стрьомно.
на дереві. Вужик, мабуть, змія якась.
О, дивіться, ой, перепрошую, он одна під кущем лежить, он там, під оцим кущем.
Da auf dem Baumstamm.
Мам, не кажи мені. Не кажи мені.
Ну ось тут. Бач, якби воно рухалося, то...
Окрема є от зона, де можна на шоу птахів подивитися о 12 годині. О 13 лисичок, о 15 знову шоу птахів і о 16 ваш берц. А, єнот, господи. Цікавий такий Tierpark прогулянкових зон, купа тварин можна гладити, годувати. Дітям це капець як цікаво. Ну і дорослим теж, якщо перший раз. Отже, ми маємо тут напої. Heißgetränke, Kaffee, Tee, heiße Schokolade. П'ємо каву в Tierpark. Кава коштує 2,80.
Дивись, вона схожа на твою сову.
Але ми 1 євро застави заплатили за рікап, чашечку ось цю.
Ти забула, як твоя сова виглядає?
Ось таке величезне озеро. І там дуже багато бігає. Hallo!
Їй богу, і то так куртку веркнешся.
Hallo! Level.
Regel ziemlich zielsicher verheiratet. Ja, kurze und schmerzlose Sache, na, wie gesagt, bis auf eine Flughöhe von 7500 Meter. Beute zu machen. Das heißt, so ein kleiner Vogel handelt. Ist ja gut, ihr müsst mich ja nicht so mal ganz genau anschaut.
Ойле.
Aber wenn wir uns die Erika jetzt sowieso mal ein bisschen genauer anschauen, dann das bedeutet, die war jetzt nicht in der Tiefschlafphase und wir haben die um 12 von der Stange gerissen. Der schafft im Sturzflug. Handbremse unterwegs ist. Na, was wir jetzt haben?
Вау!
Das bedeutet überhaupt gar kein Problem. Jawohl! Versuchen's mal. Oskar, auf geht's!
Вау!
Ja, Oskar, ich würde sagen, du hast begeistert.
Голову будь-кому не треба лякатися.
Jawohl. Die Lexi ist ein Wüstenbussard. Als Wüsten...
О, Weißkopfseeadler! Вау!
Na? Sondern wenn die Molly schlüpft, dann ist die erstens nach 3 Monaten ausgewachsen und zweitens ist die wird Zeit, dass du auf eigenen Beinen stehst und schmeißt Molly in der Regel relativ gut einschätzen wird oder dass ich einmal rumlaufen muss und Molly nach Hause tragen muss. Beides bei 5 Kilo kann ich euch verraten. Deswegen würde ich sagen, die Molly kommt jetzt noch einmal hierher. Ihr dürft noch einmal Aerobic machen und dann geht die Molly gleich nimmt. Dann sind die relativ schnell.
Ой, які красунчики.
Und jetzt ganz schön süß ist nochmal der Unterschied zwischen Segelfliegern und den schnellen Wendigen. Ne? Und zwar habt ihr die Falken, die fliegen hier unmittelbar zwischen euch.
Льос, льос, а вона не хоче льос. Вони всі посідали і сидять. Думала, що ми їй щось дамо.
Вау! Прямо біля нас. Дуже класне шоу з птахами було, просто неймовірно, як вони над головою пролітають. Це щось такий досвід, який ніде більш ти не отримаєш. А зараз ми йдемо до маленьких оленяток, такі бембіки, такі кнопочки, їх так багато. Зараз покажу. Просто гуляючи, зустріла бембіка. Малесенький. Ні, ти боїшся мене? Яке воно красиве. Там їх ще багацько є. Малесенькі, малесенькі такі. Чую. І їх багато, вони ходять ось собі по галявинці, гуляють, відпочивають в тіньку. Мілочка, за тобою йде оленятко. Привіт. Я нічого не маю. Я нічого не маю. Оці малюсінькі. Їсть. А, яка краса. Дивіться, ще один прийшов їсточки до вас. Якийсь такий цікавий, чорнявенький. Маленький, просило мами їсточки. Але тут гарно. Ще й сонечко вийшло. Так собі можна сидіти на лавці, а позаду тебе буде оленя. Чи олень дорослий. Сяду собі на лавочку. Разом з оленем посижу, поспілкуюся. Ні, не лякай.
Да.
Погуляли з оленятками. Тепер йдемо до ведмедів. Таких тут багато стежечок, такий ліс гарний, повітря свіже. Європейський бурий ведмідь. Щоб його побачити, треба на такий мостик піднятися. Але щось ми не бачимо жодного ведмедика тут. Побачила ведмедя там вдалині. Бурий ведмедик ходить.
Який гарний, пухнастий.
Красунчик вгодований який.
Приліг.
Ліг відпочиває. Ні, ну гарні, доглянуті ведмедики, красунчики. Мілочка, подивись, який красунчик ось біля нас ходить. Тут розказано про ведмедиків, які живуть. І є така печера для діток, щоб їм було цікаво. А ну, Міленка, що там є в печері? Що є? Що є?
Тут можна ось подивитися до ведмедиків, як їм живеться. Тут така гарна ігрова зона. Міленочка, ти вже награлася, та? Але чому ми тут? Ми виліземо зараз на ось цю вишку нагору. Ми собі замовляємо тут глювайн. Глінтвейн. Вирішили спробувати глінтвейну. І все у таких рікап, чашечках, які ти потім повертаєш. За них беруть завдаток 1 євро, але потім, як ти здаєш цю чашечку, тобі цей 1 євро повертають назад.
Вона вже одну з'їла.
Що, Міленка, смачна сосиска?
Дуже солена.
Дуже солена така. Зараз ми піднімемось на цю височенну вежу. Подивимося звідти на весь зоопарк. Це ми вже піднялись на висоту 20 метрів. Ідемо, Міленка, далі.
Йдемо на дев'ятий.
Так, ми вже піднялись на висоту 30 метрів.
Мама.
Ельпфілармонія, бачиш?
Та
Ельпфілармонія.
Блін, тут вона хоче.
Вон, ззаду Редісон.
бачу, виблискує так гарно на сонечку.
Так, боже, гарна погода, все видно.
Ми на висоті 45 метрів.
Слухайте, а тут дійсно хитається зверху.
45 метрів? Це у нас як 15 поверхів. Та, дійсно, відчуваєш, відчутно, як хитається тут.
Поверх це 3 метри? Так. Ну. Та ну, не кричи, бо зараз
Легенько так хитається.
Це нормально, аеродинаміка. Ви думаєте, як оці всі вежі в пустині?
Та, це нормально.
Вони ж теж хитаються.
Та, ти просто це не відчуваєш.
Так?
Який краєвид відкривається перед нами. І зоопарк. Куди треба залізти через парканчик.
О, тоді дай в рюкзаку я дістану їжу.
Мрія Мілени здійснилася, вона знайшла козочок, яких можна взяти на руки. Яку ти вже брала на ручки? А ось бери біленьку маленьку. Оцю біленьку. Не піднімеш? Важкенька.
Лізти.
Я зрозуміла, що можеш перелізти. Дивись, вони буцаються як.
Мама.
<laughs>
Вон там
Ох ти, мілка. Кози нападають.
Мама, на, тримай корм.
Що таке, козочка? Мілена вже їх боїться. Ти вже все, не хочеш козу мати, ні?
Та то воно таке велике, то в неї такі роги великі.
Давай, відкривай корм. Відкриваємо корм. Коза стрибає на Мілену. Зупинись.
Мама, мені страшно.
Так, козьол, бляха-муха, подивись, як ти мене вимастив. Вони капець скачуть. У мене вже брудні штани і кофта. Угу. О, капець, вже мене вимастили, я вже як свинка.
Да. Ззаді нас біжить, так твійки там чорний.
Ми від них відірвалися. Вони прям пасуть там на вході, хто є.
Да.
Я вже замощена, все. На мене напав козел якийсь. <laughs> Вимастив мене. Ти хотіла взяти на руки, ми знайшли кого взяти на руки.
Да, зараз. Ой, там козел іде.
Нічого, давай, дивись яке. Якщо тихенько, то можна взяти. Але написано, що заборонено.
Міла, здійснилась мрія взяти козу на руки. Вони тут п'ють водичку.
Нема кормить, ми віддали все отим.
Так, шукаємо вовків. Он біжить вовчик.
О, дивіться, дивіться, ось.
На хаски дуже схожі.
Да, хаски запустилися.
Знайшли старшого брата нашого Річарда. Це у нас європейська дика кішка.
Річарделла.
А дивися, погляд.
Europäische Wildkatze.
Зараз тут ще щось помітить.
Ми вже майже біля виходу, звідкиля починали нашу прогулянку. І ось ми дійшли до такої красуні білої сови. Зараз покажу. Виявляється, це снігова сова. Шнеойле. Ця така красива, відрізняється дещо по масті одна від одної. Тут павич просто гуляє сам собі по парку. Яка краса. Навіть не за кліткою, а просто ось так поміж людей. Мілена і тут знайшла пір'їнку. Відвеземо нашому коту, який обожнює бавитися з таким пір'ям. Сподіваюсь, вона не микнула це з павича, а просто <laughs> підібрала. Бо якось незручно би було. Ми ще дійшли до дитячого майданчика, який просто неможливо пройти, коли ти з дітьми. Так, Мілка полізла на цю високу, довгу спускалку. Тримай, тримай, Бодю, тримай. А, ви всі втрьох, молодці. Міряєшся ростом, сідаєш в кріселко.
А я повернусь раз.
То скільки коштує? 1 євро. Кляс? Мама тут. Вона зразу так підвисадилася, що мені аж самій страшно стало. І назад! Югу! <laughs> Все. <laughs> Все, ти вже опускаєшся. О, Боже. Так, така гойдалка цікава. Для діток від 7 років. Все, ми дуже класно з Мілкою провели ці 8 днів у Німеччині.
Да.
Це була наша така остання локація в Німеччині, така важлива. Tierpark Schwarze Berge.
Це точно моя іграшка.
Мілена щаслива, бо має сову.
І крила відкриваються.
Завтра нам повертатися вже в Україну. Tierpark, цей парк тваринний дуже класний. Мені дуже сподобалося. Прям все так продумано, ці стежки, локації для дітей дуже багато всього є, що можна тваринок потрогати, погодувати.
Але козочки дуже
Класно. Обов'язково ще сюди повернемося. Та, Мілічка?